Добрий день. Ми зараз перевіримо з вами домашні задачі, але я хочу сьогодні навчити вас користуватися таблицями. Тому в кожному розв'язанні я додала таблиці, і давайте подивимось, як ми це будемо робити. Перша задача у нас сімнадцять тридцять дев'ять, відносна вологість повітря в приміщенні за температури двадцять п'ять градусів Цельсія дорівнювала сімдесят відсотків. Визначте масу роси, що випала з одного метра кубічного повітря після зниження температури до шістнадцяти градусів Цельсія. Ми записуємо те, що нам дано, безпосередньо із цієї задачі. Є температура перша двадцять п'ять, друга шістнадцять, вологість при двадцяти п'яти сімдесят відсотків, але я буду використовувати в долях, хоча в наступній задачі в якоїсь я буду використовувати в відсотках. Це важливо, ви самі обираєте, що вам зручно. Є один метр кубічний, і далі ми, ну, мені здавалося, що краще, якщо ми будемо масу шукати, нам дан об'єм, краще е, з таблиці брати густину. Тому ось тут, бачите, є густина, є тиск і є густина. Я беру густину насиченої пари, для шістнадцяти це буде тринадцять і шість, на десять в мінус три, тому що здесь грами, нам потрібно кілограми. Ось це, а при двадцяти п'яти це буде двадцять три. І знов на десять в мінус три, тому що мені потрібно кілограми. Формула відносної вологості – це фі дорівнює або тиски відношення, або густина. Ну, я беру густина, це у нас ненасиченої пари, а це у нас насиченої пари при температурі Т один. Звідси ми можемо знайти густину, яка була при температурі безпосередньо Т один. Якщо при температурі Т два у нас випадає роса за умовами, то це у нас буде густина насиченої пари. Тобто ро два це у нас буде безпосередньо густина насиченої пари, пари при Т два. І далі ми можемо з вами знаходити масу роси. У нас була пара спочатку не насичена, а потім вона стала насичена. Тиск густин, що ми шукали, господі, густину. Густину насиченої пари ми знайшли з вами ось тут із формули, а густину насиченої, ні, густину ненасиченої пари, вибачаюсь, ми знайшли от звідси, а густину насиченої знайшли з таблиці. І тому ми можемо тепер поєднати це в одну формулу. Ви можете писати, ось тут, бачите, я вже нагородила і то, і інше. Ось зараз я одиничку хочу прибрати. Ось так я одиничку прибрала здесь, тому що я е, краще написала густину насиченої при якоїсь температурі. Але якщо ви хочете, ви можете не писати так в дужках температуру, а писати, наприклад, ро насичена перша, ро насичена друга. Але я починаю плутатися, тому я себе, для себе ви, вирішила, що я буду писати саме температуру в дужках, щоб не, не плутатися. Все, дальніше все просто. Важливо здесь було розібратися. Тобто, ще раз, для того, щоб знайти масу випавшої роси, ми будемо знаходити різницю. Перше, у нас ненасичена пара, і її ми знаходимо із формули відносної вологості. А друга в нас вже за умовами випала роса, тобто це буде густина насиченої пари. То ось це різниця. Добре. Наступна задача. Наступна задача: ми будемо користуватися психрометричною таблицею. Відносна вологість повітря в кімнаті за температури двадцять градусів Цельсія становить сорок чотири відсотки. Яку температуру показує вологий термометр психрометра? Важливо не просто написати відповідь, важливо навчитися презентувати свої розв'язання, своє розв'язання. Це важливо. Тому як ми будемо це оформлювати? У нас є температура в кімнаті, це буде безпосередньо температура сухого термометра. Дуже класно, якщо ви це розумієте відразу. Далі відносна вологість сорок чотири відсотки, і саме тут я не буду переводити її в долі, мені це буде не потрібно. А знайти нам потрібно покази вологого термометра. Що ми робимо? Ми з психрометричної таблиці за значеннями сухого термометра і вологості можемо знайти ось цю різницю температур. Вона дорівнює сім градусів Цельсія. А далі ми розуміємо, що покази вологого термометра вони будуть менші, ніж покази сухого саме на цю різницю температур. Тобто ми з температури сухого вичитаємо дельта Т і знаходимо тринадцять градусів Цельсія. Але дуже недобре буде, якщо ви відразу напишете просто відповідь, навіть якщо ви скажете, що це із таблиці. Ну, потрібно хоч якісь кроки свої показати, як ви це робили. Добре, наступна задача. Тут потрібно було дві таблиці, які парціальний тиск водяної пари в повітрі, якщо термометри психрометра показують вісімнадцять і дванадцять. Нам не казали, де який термометр, але ми розуміємо, що якщо температура вища, то це, то це ж сухой термометр, якщо нижче, то це вологий. Тому я відразу в дано можу записати температуру сухого і вологого термометра. І далі ми дивимось. Нам потрібно в даному випадку, бачите, я саме буду тиск брати, не густину, тому що нам, нас запитують парціальний тиск. Якщо запитують тиск, то краще із таблиці брати теж тиск. Тому ми беремо тиск насиченої пари при температурі, зрозуміло, пари сухого термометра, тобто при вісімнадцяти. Це буде два нуль сім кілопаскалів, але я можу записати відразу дві тисячі сімдесят. Так можливо, і це краще, а якщо хочете, можна два нуль сім на десять в кубі. Так теж важливо. Формула відносної вологості у нас, ми добре її розуміємо, і Можемо відразу звідси виразити парціальний тиск, який ми будемо шукати. Але для цього нам потрібно ось цей тиск насиченої пари, ми його вже взяли з таблиці, і нам потрібно ще відносна вологість. А от її ми будемо шукати із психрометричної таблиці. Но ми знаємо покази двох термометрів, а нам потрібно не покази двох термометрів, а покази сухого і різницю. Тому спочатку знаходимо різницю температур шість градусів, потім на вісімнадцяти градусах Цельсія показах сухого термометра і на е, різниці показів знаходимо на перетині е, відносну вологість. Це сорок дев'ять. Ну, я записую в долях, це буде нуль сорок дев'ять. Бачите, я ось так написала. І потім ми можемо вже шукати ось цю величину парціального тиску. Тобто ми нуль сорок дев'ять умножаємо на два нуль сімдесят, дві тисячі нуль сімдесят, дві тисячі сімдесят і отримуємо тисячу чотирнадцять. Хочете, можете округлювати, хочете, можете так залишати. Я залишила так, але можна приблизно тисячу паскалів, але можна один кілопаскаль приблизно написати, як вам буде зручно, як подобається, так можете робити. Все, ось такі задачі сьогодні в першій частині у нас. Давайте будемо поки що трохи відпочинемо і потім продовжимо.